Добрий день, мої друзі, ще раз. Так сталося, що в мене вимкнувся телефон, і знак зодіака рибки не попав в общий розклад пасьянса на день на 4 лютого 2025 року. Тому для рибок я зроблю віддільно невеличкий розкладик. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує рибок 4 лютого 2025 року у вівторок. Події для рибок на вівторок, 4 лютого 2025 року. Події для рибок на вівторок, 4 лютого 2025 року. Починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі рибки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Полум'я, сімейний очаг, сімейні хлопоти, уют, сімейна теплота. Чарка, святкування, веселощі, застілля, випивка. Меч, конфліктна ситуація може бути, ворогування, навіть сварка. Тому будьте, будь ласка, стриманіші. Звичайно, розклад загальний. І програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я зроблю для вас особистий розклад. І так, хрест говорить, що Господь Бог благословляє вас і що цей день може стати для вас доленосним.
Лист. Офіційний документ, офіційне сповіщення. Можуть бути довгоочікувані новини від важливої людини. Так, перевіряємо, співпадіння немає. Тут сонечко не можна скласти, бо ця карточка зафіксована. Так, і там немає більше співпадінь. І так, рибки, для вас на вівторок такі події. Меч. Конфліктна ситуація, ворогування, навіть сварка може бути. Так що, будь ласка, будьте стриманіші. Лист. Офіційний документ, офіційні сповіщення. Можуть бути довгоочікувані новини від важливої людини. Полум'я, сімейний очаг, сімейні хлопоти, уют, домашнє тепло, спілкування з рідними, близькими, час, проведений в колі сім'ї, чарка, святкування, веселощі, застілля, випивка, можливо, якесь свято буде в сім'ї у вас. І хрест говорить, що Господь Бог благословляє вас і що цей день може стати для вас доленосним. Отакі ось події для вас, мої любі рибки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую ще раз за увагу. До побачення, любі друзі.